Клен сріблястий Acer saccharinum – швидкоросле величне декоративне дерево. У віці 4 років наш саджанець у контейнері 10 літрів вже має висоту від 1,8 до 2,5 метрів. Усі рослини розсадника ПРОКСІМА, окрім стандартних пролонгованих добрив, додатково підживлені професійними осінніми калійними добривами. Це забезпечує деревам стійкість до морозів та краще визрівання пагонів. Ми наполегливо радимо зробити вам так само на вашій ділянці. Найефективніше використовувати професійні норвежські добрива Яра Міла. 1 кг коштує зараз у нас 220 гривень. Багато садівників і навіть дендрологів плутають клен сріблястий Acer saccharinum з кленом цукровим Acer saccharum, але схожість закінчується лише на латинських назвах. У цукрового лист трилопатевий, без розсічення між лопатями, а у клена сріблястого листя мають глибокі розсічення. Переваги клена сріблястого – швидке зростання, розлога декоративна крона, декоративний розсічений лист, сріблястий відтінок його нижнього боку та світлий гладенький стовбур. У дорослому віці дерево сягає понад 20 метрів і створює велику прохолодну тінь.